Прикордонним нарядом був затриманий автомобіль КАМАЗ з ємкістю, яка була вмонтована в автомобілі зміненої конструкції, близько 12 тонн пального. Після цього проводилися оперативно-розшукові та заходи з прибором георадар по пошуку можливого трубопроводу.
Прикордонники оперативного підрозділу з'ясували, що на даному напрямку може використовуватись трубопровід для незаконного переміщення ПММ. І охоронці кордону ініціювали подальшу перевірку та повідомили співробітникам СБУ. І вже спільними діями міжвідомча група <clears throat> за допомогою георадару, який стоїть на озброєнні прикордонників, виявили пустоти. І в подальшому ті напрямки привели саме населений пункт Великоцьк на цю базу, яка в подальшому могла використовуватися для накопичення ПММ. І інший трубопровід іде до населеного пункту Мілове. В цьому році на ділянці Луганського прикордонного загону вскрито та ліквідовано таких подібних 6 трубопроводів.